О великий угодниче Христовий, страстотерпче, лікарю і цілителю, багатомилостивий Пантелеймоне, змилосердися наді мною грішною слугою, почуй стогін і розпач мій. Змилостиви небесного верховного лікаря душ і тіл наших Христа Бога нашого, нехай подарує мені зцілення від хвороби моєї, яка гнітить мене. Прийми недостойне моління моє, найгрішнішої зі всіх людей. Прийди до мене з благодатним відвідуванням. Не відвернися від гріховних ран моїх, помаж їх єлеєм милості Твоєї, і зціли мене, щоб я була здоровою душею і тілом моїм, і залишок днів моїх з ласкою Божою змогла провести в покаянні і догоджуванні Богові, і щоб сподобалася отримати щасливе завершення життя мого. Угодниче Божий, дуже прошу тебе, моли Христа Бога, нехай заступництвом Твоїм подарує здоров'я для тіла мого і спасіння для душі моєї, а я буду прославляти Його завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.